Так, будь ласка, наша сьогоднішня лекція закінчилася. Будь ласка, у кого є які запитання, я з радістю вам відповім. О, Тілаєв. Ну, ручку бачимо, да? Да, за... Да.
Мені цікаво, як можна донести цю ідею, то, що Україна є щитом Європи, нашим західним колегам і взагалі західній спільноті.
Ну, ми намаг...
Так.
Дякую, гарне запитання. Ми, ми намагаємося це донести. Я думаю, ми ще перекладемо частину цієї лекції або зробимо її субтитри. Зараз я написав статтю, я, вона, сподіваюся, буде йти англійською мовою, її також прочитають, може не прочитають. Але, розумієте, тут навіть не так важливо для того, щоб це зрозуміла Європа. Більш важливо, щоб це зрозуміли ми і запам'ятали ці речі. Це як такий варіант пам'яті. Да? Ми повинні пам'ятати про все це, і якщо ми будемо це розуміти, і в нас не буде оцього комплексу меншовартості, тоді Європа до нас буде ставитися відповідно. А ми потім це вже все донесемо. Так, Панасенко Людмила, цікаво, які ваші прогнози на наступні сто років? <laughs> Ну, я не Нострадамус, я так далеко не можу <laughs> прогнозувати, але я можу чітко сказати одне. І це чітко, і вам не сподобається цей прогноз. А територіально Україна нікуди не дінеться, вона й буде знаходитися от в межах українського кристалічного щита чи трошечки більше. А, на жаль, нікуди не дінеться оцей східний сусід. Він може виступати в різноманітних варіантах, починаючи від Золотої Орди і ще раніше, і закінчуючи е, Путінською Ордою, але протистояння воно завжди буде. Тому в українців повинна бути дуже сильна армія. Ну, приблизно такого варіанту, щоб, наприклад, те, що відбулося двадцять четвертого лютого, через три дні б закінчилося б розвалом Кремля. Якби таке було, то, напевно, б наступний раз ніхто б уже б сюди не поліз. Ну, напевно, така. Тому і на наступні сто років, як і на попередні тисячоліття з гаком, наше географічне положення не зміниться. І, на жаль, ми сумнівно, що ми знищимо повністю таких великих сусідів.
Так, Тихоненко, будь ласка.
Да, дякую, Юрію Володимировичу, за таку цікаву лекцію. От хотілося б з точки зору от дипломатії. Як ви вважаєте, можливо, нам треба проводити не лише там культурну, інформаційну, можливо, треба історичну дипломатію проводити або дипломатію історичної пам'яті? І як би ви це, ну, бачили, які, що треба от зробити, якщо таке треба, власне, впровадити, можливо, в діяльність нашого посольства або в стратегію зовнішньої політики України? Ну, ваше бачення. Дякую.
Е, ну, справа в тому, що, на жаль, так чомусь складається, що е, історичні уроки практично ніхто не засвоює. Е, це раз. І більшість людей, які стають політиками, чомусь забувають трошечки про історію, про цю базу. Да, і починають вирішувати якісь питання, які, ну, скажімо так, е, е, сьогоденні питання. Вони вважають, що, е, але сьогоденні питання, вони випливають із попереднього історичного досвіду. Е, тому, зрозуміло, про це слід говорити, про це слід писати, про це слід розповідати. І роль історика якраз полягає в цьому. Ну, в деякій мірі навіть популяризувати всі ці речі. Але з іншого боку, ну, наскільки, знову ж таки, існує сучасна практика, де історична практика, до істориків не надто прислухаються. Е, тому можна зробити чудесні плани, можна розписати план заходів. Але як воно буде спрацьовувати, ми не знаємо. Поки у нас буде оцей комплекс, ну, зараз, ну, приблизно воно виглядає так. У нас навіть чекає, читає лекцію хтось із іншої країни, і ми практично падаємо на коліна від цього. А, іноземець читає. Він може читати такий бред, що воно не натягнеться ні на які вуха, ну він же іноземець, він же ж з іншої країни. Давайте відкидаємо цей комплекс е, меншовартості. Ми вважаємо, ми найкращі, ми найкращі воїни, ми зараз показуємо те, що ніколи не показував ніякий світ. Е, розумієте? От згадайте просто Другу світову війну. Польщу взяли за скільки? За два тижні? Нічого від Польщі не залишилося. Францію взяли за два тижні, від них нічого не залишилося. Аби оця російська орда пройшла через територію України, вони б там дійшли, по-моєму, десь там до Лісабона б за місяць, судячи з усього. Тому скільки ми можемо зробити, і скільки в нас це проводиться і робиться, і вони цього не розуміють, поки не зрозуміють. Пройде час, хтось зрозуміє, хтось не зрозуміє. Ну, на всі речі, напевно, слід дивитися більш не емоційно, а історично. Да, і це проходить, і це проходить, і цей період закінчиться. І колись зрозуміють і, напевне, все-таки віднесуться з певною повагою, з повною повагою до України. І це буде правильно.
Угу, дякую. Напевно, треба згадати слова Шевченка і чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь, тому живемо, як живемо.
Дякую. Напевно, да.
Дякую, Юрій Вадимович.
Так?
Якщо можна, я питання задам.
Да, будь ласка.
Ну, по-перше, суперова лекція, ви праві на мільйон відсотків, те, що Україна щит Європи, це, на жаль, дійсно в західних країнах цього до кінця не розуміють, що робить Україна і якою ціною. От я хотів би ще, ну, питання задати і трохи додати. Ну, те, що протистоїть варварам зі Сходу, це ясно. Мені здається, в цій війні ще є такий дуже суттєвий фактор – це варвари з півночі, тому що от через Білорусь прямо в серце України, через Чорнобиль ці гади зайшли і намагались прямо серце України винищити. Це, ну, ну, фактично це питання, от що ви скажете про це, про фактор з півночі, тому що дійсно Україна нікуди не подінеться. І ще питання про такі давні спроби домовитись і розділити. У мене особисто є таке враження, якби дійсно Київ взяли за три дні, мені здається, що західна цивілізація, колективний Захід, вони просто почали б домовлятись з цією ордою. Ну, дякую. Такі от два питання.
Е, да, я зрозумів. Ну, стосовно першого питання, е, ну, стосовно варварів з, е, з півночі, в даному випадку білоруси це не зовсім е, самостійні за своєю суті, це просто своєрідне продовження е, варварів зі Сходу, які просто трошки зайшли і е, з півночі також. Вони не самі по собі, вони приблизно такі ж самі, як і е, росіяни. Е, те, що дійсно була спроба захоплення через Чорнобиль, ну, в контексті сьогоднішнього дня, коли ми відзнач... ну, не відзначаємо, а згадуємо цю пам'ятну е, дату роковини Чорнобильської трагедії, і тоді, коли фактично е, світ стояв на порозі нової е, атомної трагедії в Чорнобилі, і коли ми продовжуємо стояти на грані цієї трагедії е, в Запорізькій АЕС, це виглядає, ну, надзвичайно актуально. Тому що коли ми говорили про попередні історичні моменти, це якраз моменти, які пов'язані із тим, коли було, ну, в тій чи іншій мірі чесне протистояння. Зараз наявність ядерної зброї і е, атомних електростанцій ще більш ускладнює всі ці м, питання. А стосовно того, на світ би домовлявся, ну, судячи з усього, так, західний світ би домовлявся. Але домовлявся яким чином? Напевно, він скинув е, країни колишнього пострадянського блоку, тобто колишнього Радянського Союзу. Е, якби, не дай Бог, Україна була захоплена, і Київ в тому е, числі, то Напевне, продовження пішло б і по країнах Балтії, Литва, Латвію, Естонію, їх би просто б скинули в угоду Московській Орді, ну, напевне, Молда, Молдову також. Тому, наскільки стосовно Польщі були певні, напевне, домовленості, але ці б країни однозначно, незважаючи, що вони відносяться до країн НАТО, сумнівно, щоб е, пішла б їхній активна, активний захист. І тому якраз і Польща, і ці країни чітко розуміють і е, оцю небезпеку. Чим далі від Польщі туди на захист, тим сприйняття небезпеки е, стає все меншим і меншим. Ну і особливо мене обурює позиція Угорщини е, як такової. Тут, в принципі, немає слів. Дякую. Так, в кого є ще які запитання? Так, в месенджері нічого немає. Ага, так, Максим, будь ласка.
А, доб- Добрий день, дуже дякую вам за лекцію.
Добрий день.
Е, Хотів сказати, що для Росії Чорне море – це е, регіон стратегічного значення. Е, Так от, чи доцільно для України і чи можливо якось відрізати її від Чорного моря?
А, ну,
Я думаю, це б зменшило експансіоністські настрої е, в Росії.
ну, відрізати зовсім від Чорного моря ми не зможемо однозначно, тому що м- вхід до Чорного моря – це не лише територія України, а от якраз захопити хоч би більшу частину Криму, це б дало, дало б нам дуже хорош, гарну е, стратегічну перевагу е, в цьому контексті. Е, Вихід до Чорного моря історично імперія завжди намагалася його отримати, і в кінці кінців їм е, це вдалося. Знову ж таки, не без допомоги українських козаків. Але на сьогоднішній час, да, дійсно будемо сподіватися, що контрнаступ, про який вже дуже довго анонсується, дасть змогу отримати певну перевагу, не допустити, скажімо, отримати якусь певну перевагу в рамках біля Азовського Чорного морів і таким чином дати можливість почати відновлення і визволення Криму. Тому дійсно ідея стосовно Чорного моря надзвичайно важлива, і імперія з мізерним доступом до Чорного моря нормально функціонувати на цій території не зможе.
Дуже дякую за відповідь.
Так, дякую. Так, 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 так.
Так, більше питань немає. Так, дякуємо всім за сьогоднішню нашу роботу. Я сподіваюся, що вам сподобалася лекція. Вона носила трошки емоційний, трошки специфічний характер, але її значимість, як на мене, надзвичайно велика. Через дві неділі ми з вами зустрінемося на, на, на завершальну, не наступну, а на завершальну нашу лекцію, яка буде присвячена проблемам історичної пам'яті. Тобто ми починали з лекції такого, ну, скажімо так, методологічного характеру, ми закінчимо лекцію методологічного характеру. І тому, будь ласка, у кого і виникнуть якісь або виникли питання протягом нашого курсу, ви можете їх спокійно підготувати, і ми з вами поспілкуємося. Таким чином, через дві неділі наша завершальна лекція по історичній пам'яті і можливість задати будь-яке питання стосовно всього нашого курсу. Так, Маргарита, дякуємо за лекцію, дуже цікаво. Дякую, Маліна Іовчева, дякую, Вікторія Єєва, дякую, Яна Гаргаун, дякую. Було дуже цікаво. Так, дякуємо всім. Апанасенко, дякую. <laughs> Дякую всім, до побачення, до наступної зустрічі. Щиро дякую, Ірина Тихоненко.